Ми детальніше поговоримо про допомогу від Сполучених Штатів Америки, а також чергову масовану атаку Російської Федерації, яка відбулася цієї ночі. До нашого етеру доєднується політолог та експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Вітаємо вас, пане Максиме. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Знову безсонна ніч для українців, понад шість годин повітряної тривоги в різних куточках України. І, на жаль, маємо влучання і дякуємо протиповітряній обороні за їхню роботу цієї ночі. І коли прокидаєшся, власне, коли зустрічаєш ранок із такими новинами, а поруч бачиш те, що наші партнери забороняють Україні використовувати свою ж зброю по ударах, власне, російської ен пе зе, викликає це, власне, дуже багато питань. На ваш погляд, наші партнери, як вони тоді, для них виглядає відповідь українська на цей терор?
Ну, вони нам не можуть заборонити, вони як там висловлюють занепокоєння і не схвалюють таких ударів.
Угу.
Якщо ми говоримо про їх риторику, звісно, це нам не подобається зі зрозумілих причин, особливо коли от вчора ми цю заяву почули від Остіна, від голови Пентагону Сполучених Штатів Америки. І добре, ну не те, що добре, окей, ми можемо ще зрозуміти, коли це говорить Салліван, представник політичної гілки влади в Сполучених Штатах, тому що, ну, там удари по ен пе зе, вони здорожчують бензин, це впливає там на рейтинги Байдена в Сполучених Штатах. Ну, тут ще ми можемо зрозуміти, але коли Салліван, коли Салліван про це говорить, який, коли про це говорить Остін, який розуміє, каже, краще завдавайте ударів там по тактичним напрямкам. Ну, він як військовий має розуміти, що ті засоби, які використовує Україна, ті дрони, які там летять на тисячу плюс кілометрів, вони не придатні для того, щоб використовувати їх на лінії фронту. Це якраз для таких задач ми робимо. Другий момент, те, що фактично третина російського бюджету, вона складається якраз з, з торгівлі енергоносіями. Ослаблення економіки Російської Федерації наближає нашу перемогу, тому що якщо Росії не буде грошей, вони не зможуть воювати. Власне, якщо і у нас грошей не буде, ми не зможемо цього робити. Також ця нафта, яку Росія обробляє, потім перетворює в паливо, вона в тому числі йде і на фронт. Тому ці ось та, така позиція, яка здебільшого від Сполучених Штатів надходить, вона дійсно виглядає дуже лицемірною, враховуючи знову ж той факт, що вони вже понад півроку не можуть нам виділити цю допомогу в шістдесят мільярдів доларів. Тому, скажімо так, от якщо відбудеться голосування, ми цю допомогу отримаємо, ми отримаємо ту зброю, яку зможемо використовувати безпосередньо на полі бою, можливо, і не потрібно нам буде якийсь час завдавати ударів по нафтовій промисловості Російської Федерації.
Ну, ми ще про допомогу з вами обов'язково поговоримо трішки пізніше. Щодо побоювань Сполучених Штатів Америки, ми вже чули, власне, що бояться ядерної загрози, бояться ескалації. Чи все-таки зараз на першу складову виходить економіка?
Тут навіть не так економіка, насправді, як, як політика, тому що ну, здорожчання бензину, воно завжди впливає на рейтинги діючої влади в Сполучених Штатах Америки, передусім. Це найбільш така автомобілізована країна у світі, і там бензин, ну, от я завжди наводжу цю аналогію, у нас таким е, натуральним маркером е, правильності дій влади і ситуації в країні є гречка. Всі скажуть, гречка подорожчала, гречка подешевшала, гречка подорожчала, влада погана, гречка подешевшала, влада хороша. От приблизно так в Сполучених Штатах Америки з бензином. Якщо дорожчає бензин, це одразу автоматично б'є по рейтингам діючої влади, в першу чергу по президенту. І е, зараз е, передвиборча кампанія в Сполучених Штатах Америки, і якщо бензин подорожчає, рейтинги Байдена впадуть, він має е, ризик програти ці вибори. Тому тут більше не, не, не якась турбота там переживання через економіку, а саме через політичні рейтинги. А з приводу ескалації, що хотілося би сказати, скільки в Сполучених Штатах Америки намагаються уникнути цієї ескалації, і Салліван говорить про те, що там Штати, в принципі, Україну застерігають від ударів по території Р Ф, щоб уникнути ескалації. Що ми бачимо натомість? Вони намагаються уникнути ескалації. Вони висловлювали своє співчуття з приводу теракту, який відбувся в Крокусі. Що натомість Російська Федерація робить? Вони вчора, їх слідственний комітет розпочав справу проти Сполучених Штатів Америки, звинувачуючи їх в тероризмі і підготовці того теракту, який відбувся. Того теракту, про який США повідомляли Росію заздалегідь і навіть повідомляли, де теоретично він може відбутись.
Щодо ще цін на бензин, я уточню, власне, чи є підвищення цих цін? Тому що от за останніми даними ваших колег я читала про те, що нафта стабільно тримається на рівні сімдесят сім доларів за барель понад місяць, а російська сира нафта, навпаки, рекордними обсягами потрапляє на світовий ринок.
Е, ну, <clears throat> цього поки що дійсно не відбулося, якщо ми говоримо про, е, про нафту, але е, тут же справа в тому, що часто бензин, він може навіть бути, е, його вартість може коригуватись не тільки якимись фактичними подіями е, і вартістю безпосередньо сирої нафти, а тим, що безпосередньо Ті, ті мережі, які займаються продажем бензину, вони можуть заздалегідь перелякатись від тої ситуації, яка з'являється з урахуванням там постійних обстрілів Російської Федерації, і вплинути на вартість вже готового бензину, може навіть не факт вартості сирої нафти.
Президент Зеленський відреагував уже на нічну атаку сьогоднішню і заявив, що Україні потрібна протиповітряна оборона, що наші партнери про це знають. А раніше в інтерв'ю він говорив, власне, про те, що при такій щільності масованих обстрілів Російської Федерації в Україні можуть закінчитись ракети для протиповітряної оборони.
<clears throat>
І тут питання, власне, як наші партнери бачать, як Україна має відбивати російські атаки?
Важко сказати, як вони це бачать, але ну, із позитиву ми бачимо певну активність Німеччини в цьому напрямку. Вони пообіцяли і вже займаються цим питанням пошуком нових батарей «Петріот» для України. Принаймні вони декларують цю історію, те, що вони займаються цим питанням. Ну, для них це також надзвичайно важливо, не тільки щоб допомогти Україні, а й, в принципі, щоб не уникнути цього тиску, пов'язаного з Таурусами, тому що не тільки ми тиснемо, а й інші їхні союзники, такі як Великобританія і Франція, які говорять, ну, come on, ми даємо ракети, а, а ви їх не даєте. Чому тільки вас хвилює ця ескалація? Ми це робимо і бачите, нічого не відбувається, а ви не даєте ракети. <clears throat> Тому Німеччина намагається перекрити це П П О. І як Дмитро Кулеба також заявив вчора про те, що ну, вони пробували цим питанням займатися тихо, шляхом тихої дипломатії, але, на жаль, це не спрацювало, і зараз вони будуть активізовувати. Тому що дійсно одна справа в тому, що є чи немає системи повітря, протиповітряної оборони, але якщо не буде для них ракет, то і в системах особливо користі з цих систем не буде. Тому дійсно те, що робота зараз активізується по цьому напрямку, це надзвичайно важливо, але багато в чому ми знову ж опираємося в Сполучені Штати Америки.
Дмитро Кулеба говорив про те, що у світі є вільних сто патріотів, а Україні потрібно сім для оборони в першу чергу. Мова не йде про наступальну зброю. Чи зараз йде, власне, мова про те, що і вже й оборонну зброю Україні не надто хочуть надавати?
<clears throat> Ну, дійсно, мені важко про це говорити, тому що, наскільки я знаю, і, і про це повідомляли, здається, здається, в Литві говорили про те, що вони знайшли, знайшли кілька вільних батарей «Петріот» за, за межами Європи, які вони можуть допомогти придбати. Тут питання опирається навіть в те, хто профінансує, хто профінансує цю історію, тому що е, ці діючі вже пакети, ну там не пакети допомоги, діючі бюджети, які там ухвалені різними країнами для України, вони в основному вже розподілені по якимось напрямкам. І потрібно зараз в тому числі не просто знайти патріота, а знайти ще й на них кошти, за які можна буде їх придбати.
Чи всі ці дії зараз наших партнерів із Сполучених Штатів Америки і, власне, наших європейських партнерів ведуть нас до неминучих переговорів? Чи підштовхують вони нас таким чином?
І поки що про це рано говорити, звісно, е- така версія, вона завжди буде обговорюватись, це безсумнівно, але поки що така теза, вона не є домінуючою. Поки що немає такої історії, що нас відверто намагаються схилити до, до переговорів. Ми не знаємо достеменно точну позицію Дональда Трампа, наприклад, але це виглядає так, що ти, з, з, з його перемогою на виборах, якщо вона трапиться, мабуть, вірогідність схиляння до переговорів, вона може збільшитись. Але це також не точно.
У США триває передвиборча, передвиборчі перегони і, власне, цифри постійно змінюються щодо того, хто отримує перевагу. І от за новим опитуванням Reuters, близько сорока одного відсотка зареєстрованих виборців сказали, що вони б підтримали Байдена. тридцять сім відсотків заявили, що підтримали б Трампа, а двадцять два відсотки не визначилися. Власне, перевага, бачимо, змінюється. Що на це впливає? Які процеси на це впливають і чому зменшилися цифри підтримки Трампа?
Ну, <clears throat> багато на що впливає певною мірою і ті судові справи, які є проти Трампа, незважаючи на те, що у нього все ж таки, як, як, як люблять у нас сказати, як з гусака вода, тобто у нього є певне таке як щеплення від зашкварів, і до, до нього важко приклеїти негатив, тому що, ну, він певною мірою такий поп-культурний феномен в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Він на вершині вже там десь п'ятдесят років, він популярний, він такий е, одіозний, але його багато хто любив протягом цього всього часу, саме якраз за його харизму і цю всю діяльність. Тим не менш, все одно у нього ж цей електорат, який є, це не тільки ці е, суперактивні е, мага, реднеки і так далі. Це є різні люди, які, люди, яким просто, наприклад, демократи не подобаються.
Але багато хто з цього електорату, ну, не в захваті від, від, так, від справ про сексуальне, ну, домагання, наприклад. Або комусь не подобається те, що та, та політика, яку проводить Трамп, в тому числі з приводу України, наприклад. Тому що оця невизначеність, вона дуже сильно впливає на репутацію Сполучених Штатів Америки у світі. Штати виглядають слабшими, і багато хто бачить причину в ослабленні штатів на міжнародній арені в позиції Дональда Трампа. Він намагається це все на Байдена перехилити, але очевидно для багатьох, що він вже зараз впливає на політику США, що він фактично контролює Палату представників і через нього не голосується цей законопроект. Знову ж таки, дивні його дії, вони іноді працюють на його ядерний електорат, але якусь адекватну частину людей відкидають. Ця його нова стратегія з релігійністю, наприклад. Те, що він почав ці Біблії продавати і заявляти, що там релігійність – це основа Сполучених Штатів Америки, ми повинні працювати над її поверненням. І, ну, знову ж таки, це не зовсім клеїться з тим образом, який був у нього протягом всього часу. Людина, яку судять за сексуальні домагання, повторюсь, е, яка там постійно відома лакшері вечірками з моделями, ухиляннями від сплати податків і так далі. І зараз він, хто тепер? Він образ ідеального християнина. Ну, для багатьох це у нас викликає когнітивний дисонанс, і у багатьох виборців також. Тому можна сказати, що це, це є певні закономірні історії.
Насправді, коли в Трампа були високі цифри підтримки від американського суспільства, ми бачили, як європейські лідери фактично вже погодилися із тим, що він буде президентом, змирилися і вже й підтримували, вже такі схвальні тези лунали. Зараз чи буде світ знову перевзуватись?
Ну, я б, як сказати, європейські лідери. Ми таке чули там від Віктора Орбана, наприклад, який...
Від Анджея Дуди ми чули це.
То Анджей Дуда, він, він же також певною мірою правий популіст. І тому, я думаю, ну, і, і плюс він як говорив? Він говорив про те, що е, там, коли Дональд Трамп був президентом, він йому щось обіцяв, він це виконував в такому контексті.
Угу.
Там не було якихось е, суперреверансів. Е, ми там від Бориса Джонсона чули якусь таку, ну, позитивну риторику, але це для того, щоб, ну, потрібно перестрахуватись і мати е, різні варіанти комунікації на всі випадки, тому що, ну, потрібно враховувати вірогідність, що все-таки до виборів ще далеко. Ситуація і зараз може знову змінитись на користь Трампа, тому потрібно на це зважати і потрібно завжди мати план Б. Це та проблема, яка е, дуже часто існує в молодих демократіях, от як в Україні, наприклад, те, що у нас зазвичай немає плану Б. Ми такі або так, або ніяк інакше. Все, і всі такі так, ура, тільки так. Але насправді міжнародні відносини – це історія складна, це складний організм, і там завжди потрібно передбачати як мінімум два, то й три варіанти розвитку подій і готуватись до них дуже ґрунтовно.
Ось ці двадцять два відсотки, які ще не визначилися згідно із опитуваннями, на ваш погляд, що може вплинути на їхній вибір? Тому що ми пам'ятаємо, що у США можливий фактор Тейлор Свіфт, до прикладу, і так далі. Чи може це стати козиром?
Тейлор Свіфт, безумовно, ну, багато хто у нас, звісно, цього не розуміє, але давайте так. Тейлор Свіфт – американський Олег Винник, <laughs> не знаю, як, як ще сказати. Ну, Олег Винник в ті часи, коли він був ще Олегом Винником, а не попаяним чуваком, яким він є зараз. Е, ось, дійсно, там суперфеномен, вона зараз, е, нам, не знаю, популярніша там, ніж Брітні Спірс в свій час і так далі. Ну, це так для людей, щоб навести максимально зрозумілі аналогії. Це людина, яка може кілька, від, реально кілька відсотків принести там кандидату на наступних виборах. Е, взагалі там така дуже цікава історія, те, що е, вже фактично половина усіх виборців, які існують, вони не відносять себе не, від, не до республіканців, не до демократів. І частина людей, які от не є прихильниками жодної з двох домінуючих партій, вона зростає. Я думаю, що в найближче десятиліття ми побачимо певну зміну е, політичної картини, в принципі, в США. А те, що ми бачимо зараз, ну, багато на кого впливає і фактор старості кандидатів. Якщо, до речі, те, що ще погасило рейтинг Трампу, і дуже важливий момент, який я забув додати. На початку, коли е, у респондентів, яких опитували, е, питали з приводу того, наскільки їх хвилює фактор старості кандидатів, е, більшість з них відповідали, що це хвилює їх. Але сімдесят відсотків опитаних говорили про те, що це їх хвилює тільки в контексті Джо Байдена. Наприклад, це там було кілька місяців тому. Але цей показник щодо Трампа почав зростати дуже сильно. Оці його обмовки про Віктора Орбана, якісь інші незрозумілі його виступи, вони призвели до того, що в, в цьому факторі старості, який грає проти кандидатів, вони з Байденом зрівнялись. І це якраз те, що було перевагою Трампа, він її втратив, і фактично за рахунок цього і втратив певну кількість голосів, які голосували за нього, які віддавали йому перевагу виключно через те, що ну, він просто типу молодший, енергійніший і більш такий свіжий розум у нього, ніж у Байдена нібито.
Угу. Reuters також писав про те, що Трамп заявив, що йому було б недоцільно відвідувати Україну під час передвиборчих перегонів у США. Таким чином він прокоментував запрошення українського президента до України. Якщо згадати події передвиборчої кампанії дві тисячі шістнадцятого року, тоді Трамп активно їздив у різні країни світу. Зараз що змінилось?
Ну, головний момент заключається в тому, що передвиборча кампанія Трампа, вона будується на гаслах, на абстрактних історіях і ідеях, типу закінчу війну за двадцять чотири години, без кон- без конкретики, як він її закінчить.
Угу. Угу.
А, там закрию кордон, вирішу проблему з мігрантами і так далі і тому подібне. Але конкретних механізмів не називається. Ну, якщо стіну <laughs> на кордоні з Мексикою не вважати таким механізмом, як, як, який не працює, це вже очевидно. Але тим не менше, якщо він приїде до України, йому потрібно буде говорити якусь конкретику. Він не зможе на якихось там гаслах. Ну, це може стати, це, це може поховати його, насправді, е, його амбіції виграти ці вибори.
Угу.
Е, тому я впевнений, ну, на дев'яносто п'ять відсотків, що Трамп, та на, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що він не приїде до, до України перед виборами.
Якщо в нього є цей план е, закінчити війну за двадцять чотири години, на ваш погляд, він його озвучить уже, я не знаю, перед виборами, після виборів, чи ми так і не почуємо деталей?
Та, ну, не існує, просто не може фізично існувати такого плану. Ну, це як, ну, важко це зрозуміти, звісно, в принципі, як може хтось вірити в те, що можна війну за двадцять чотири години закінчити, але ми пам'ятаємо, що АТО має тривати не місяці, не тижні, не дні, а години. <laughs> Тому, власне, і е, Трамп не вигадав нічого нового, десь він піддивився цей прийом закінчити війну за двадцять чотири години. Е, якщо ми говоримо про е, той, ніби, ну, той план, який нібито належить е, Трампу, ці ідеї плану, тим, щоб е, там ту частину, яка окупована, чи якусь, ну, знову ж, там немає якоїсь сильної конкретики, ну, типу, частину якихось окупованих територій забирає собі Російська Федерація, е, та частина, яка залишається під контролем України, вона стає там членом НАТО, і на цьому нібито завершується війна, і Трамп далі працює над тим, щоб Сполучені Штати, щоб Російську Федерацію е, вивести з-під сфери впливу Китаю, тому що він в цьому вбачає головну загрозу. Чи може такий план дійсно існувати, чи може Трамп вірити, що це дійсно допоможе?
Для мене це виглядає правдоподібним. Я можу собі уявити, щоб у Трампа дійсно була, була така ідея і такий план. Наскільки його він дійсно збирається втілювати, ну це вже велике питання, і без його, без його безпосередніх заяв якихось і е, прямої мови ми не можемо на сто відсотків бути впевненими в цьому.
Зараз ми насправді багато чуємо заяв, зокрема від президента Зеленського в інтерв'ю про те, що допомога Україні від США критично важлива, тому що ми можемо програти у війні, якщо цієї допомоги не буде. Раніше говорили про те, що дев'ятого квітня Конгрес США відновлює свою роботу після канікул. дев'яте квітня минуло, ми не бачимо ніяких нових новин. На ваш погляд, скільки таких дат, як дев'яте квітня, ще попереду в українців?
Не беруся прогнозувати, тому що ну, це, це неможливо передбачити. Тут же справа не в тому, що вирішуються якісь е, моменти всередині самого Конгресу, що вони там не можуть дійти до, до, до якоїсь згоди, вони над цим працюють. Рішення щодо того, поставиться на голосування чи не поставиться, буде проголосований чи не буде проголосований, приймає виключно Дональд Трамп. От коли він ухвалить для себе рішення, що необхідно проголосувати за цей пакет допомоги, тоді він буде проголосований. А ця вистава, яку зараз влаштували Грін і Джонсон, типу у них якийсь там конфлікт, ну я маю на увазі Грін, це конгресвумен, та, яка там збирається подати, е- висунути пропозицію, ну, петицію про відставку Майка Джонсона, якщо він поставить на голосування цей законопроект. І вона, і він – це на сто відсотків люди Трампа. Ну, вона ще більш попаяна трампістка. І, типу, ну, очевидно, що вони просто затягують цим час і паралельно з тим відтягують увагу від самого Трампа, що це, типу, не він гальмує цей законопроект, а всередині партії, всередині Конгресу є конфлікт, якого насправді е, не існує.
Про допомогу в кредит зараз також мова не йде.
Ні, ну, це найбільш вірогідний варіант в даний момент, в принципі, що ми отримаємо допомогу в кредит, е, можливо, навіть під заставу російських е, активів заморожених.
Угу.
Це цілком, цілком можливий, е, насправді, варіант розвитку подій. І не найгірша історія, тому що колись, колись ми його будемо віддавати, а може і не будемо. Побачимо. Але гроші нам потрібні тут і зараз, тому що дійсно такої, такого фінансування, яке нам може забезпечити, може забезпечити Сполучені Штати Америки, жодна інша країна не може перекрити такі об'єми, просто ніяк фізично.
Дякую вам, пане Максиме, що доєднались до нашого марафону. Політолог та експерт міжнародник пан Максим.